Ну що, друзі, як і прогнозувалося, Москва зриває переговори. Лавров зробив заяву, які фактично ставлять хрест на будь-яких спробах домовитись про мир. Але це ще не все. Напруга між США та Росією різко зросла після удару окупантів по американському заводу в Україні. Глава торгівельної палати США прямо звертається до Трампа і заявляє, що атака була спрямована проти американського бізнесу. Трамп поки мовчить, але вже сьогодні готує дуже важливу заяву в овальному кабінеті. Ну, тим часом в Криму назріває нова криза, а саме проблема з питною водою. Ну а в Збройних силах України знову завдають удару по нафтопроводу «Дружба». Ну, це така труба, через яку Російська Федерація качає газ в Європу. Далі, коротко та по суті, про головні події дня. Поїхали, буде цікаво. Росія зриває переговори. Лавров робить таку заяву, яка, як повідомляє видання Bloomberg, посилаючись, до речі, на високопоставлених європейських дипломатів, фактично зриває переговори між Вашингтоном і Москвою. А також така заява зриває майбутні переговори Зеленського та Путіна. Отже, що ж такого сказав Лавров? Він заявляє, що державами-гарантами безпеки для України може виступати лише Росія, Китай та Сполучені Штати. А тепер давайте послідовно. Сполучені Штати неодноразово говорять, що вони не будуть виступати гарантами безпеки для України, тобто вони відпадають. Китай взагалі мовчить, залишається Росія. Тобто Росія фактично пропонує нам гарантію безпеки, яку буде забезпечувати нам країна, яка на нас напала. Ну це просто абсурд. Багато експертів вже говорять, що це просто ставить хрест на будь-яких майбутніх мирних переговорів. Друзі, нічого нового ми з вами не чуємо. Це класична російська тактика, імітація переговорів та затягування часу. Але це ще не все. Назріває дуже велика напруга між Сполученими Штатами та Росією після удару по американському заводу. Росія навмисно атакувала американський бізнес, заявляє глава торгівельної палати США. Він підкреслює, що завод, до речі, назва його «Флекс», який підірвала Росія в місті Мукачево, взагалі не має ніякої військової складової. Цей завод, друзі, виготовляє просту електроніку, таку як, наприклад, кавомашинки.
Очільник американської торгової палати звертається до Трампа, щоб він звернув на це увагу, що американський бізнес під російським ударом. Ну, Зеленський також напередодні заявляв, що такий удар був цілеспрямований по американській власності. На мою думку, звичайно, такий удар – це прям виклик для США. Росія навмисно б'є по американській компанії, ну, нібито показує, що вона готова діяти без правил. А можливо, друзі, це була спроба надіслати Трампу меседж, ну, типу, ти тисни на Україну, щоб Україна погодилася на наші умови щодо майбутніх переговорів. Або ж це просто, друзі, демонстрація сили, а якої в Росії немає, вони тільки можуть бити по мирним населенням. Але як би там не було, ця атака однозначно загострює ситуацію між Сполученими Штатами та Росією і показує, що війна виходить за межі України. І, друзі, поки Україна щодня відбуває атаки Російської Федерації, в США відбуваються дуже-дуже цікаві події. Що я маю на увазі? Трамп звільнив високопосадовців ЦРУ, які займалися розслідуванням щодо Росії. Видання The Economist повідомляє, що Дональд Трамп звільнив одну з найвищих за посадою офіцерок ЦРУ, яка керувала російським напрямком. Вона брала участь у підготовці доповіді про втручання Росії в американські вибори в 2016 році. Її наразі позбавили доступу до секретної інформації. Також ще 36 її колег теж позбавлені доступу до секретної інформації. І це сталося, до речі, 19 серпня, і, як говорять аналітики, якщо співробітник ЦРУ втрачає доступ до секретної інформації, це говорить лише про одне – про кінець його кар'єри. І, на мою думку, це виглядає як спроба Трампа зачистити розвідувальні органи від людей, які вважають його тісно пов'язаними з Росією. Це, я вам нагадаю, вже не перший випадок, коли адміністрація Трампа використовує доступ до секретної інформації як такий політичний інструмент. І погодьтеся, на фоні подій, коли Дональд Трамп тисне руку диктатору Путіну, звільнення фахівців з російського напрямку виглядає дуже підозріло. Але давайте не будемо поспішати робити висновки, а почекаємо сьогоднішнього вечора. Справа в тому, що Трамп сьогодні зробить заяву в Овальному кабінеті. Виступ американського президента запланований на 19:00 за київським часом. Про це йдеться навіть в публічному розкладі самого Трампа. На яку тему робитиме заяву Трамп, не повідомляється, Але можна припустити, що головна новина, звичайно, буде війна в Україні, а саме удар по американському заводу, ну а також зрив Росією мирних переговорів. Тож давайте почекаємо вечора і побачимо, а що скаже нам знову президент США. Ну і поки велика політика вирішується в овальному кабінеті, на окупованих територіях, та й навіть в самій Росії відчувають реальні просто наслідки війни. У Криму проблема з питною водою. В 6 селах Бахчисарайського району пересохли свердловини. Як повідомляє Суспільне Крим, окупаційна влада організувала підвезення води, а проблему обіцяють вирішити лише до кінця 2026 року. Водночас Збройні сили України повторно атакували нафтоперекачувальну станцію Унеча в Брянській області, яка є ключовим вузлом нафтопроводу «Дружба». І це вже не вперше нафтопровід «Дружба» атакований нашими силами. За попередніми даними, вона начебто була повністю виведена з ладу. Але, як бачимо, повторний удар говорить нам про те, що вона все ж таки перекачувала газ до Європи. Наразі, за словами командувача сил безпілотних систем ЗСУ, на місці удару виникла потужна пожежа. Друзі, ці події показують, що війна має наслідки не лише на фронті, а також в Криму, наприклад, окупаційна влада не може забезпечити людей навіть базовими речами, такими як питна вода. Це ще одне свідчення того, що російське управління – це суцільна катастрофа. Україна, завдаючи ударів по російській інфраструктурі, показує, що вона може бити по больових точках агресора. Все це, друзі, нам вказує про те, що Збройні сили України завдають болючих ударів по Росії. Також російська адміністрація не може впоратися з проблемами, які відбуваються на окупованих територіях. Друзі, на цьому я завершую своє відео. Щодня випускаються такі аналітичні ролики. Підпишись обов'язково, щоб не пропускати важливу новину. До зустрічі!